Тарас Шевченко помер у Санкт-Петербурзі. Щоб повернути прах поета додому, аби його дух міг спочити на рідній землі, довелося подолати довгий шлях. Відтворити його, аби вшанувати генія, взялися волонтери. Міжнародний поштовий похід «Реквієм» останнім шляхом Кобзаря тривав протягом травня дві тисячі одинадцятого. Олександр Канівець, що є автором та ініціатором задуму, за власні кошти подолав тисячі кілометрів та відвідав близько шістдесяти міст.
З кожного населеного пункту день в день, сто п'ятдесят років по тому, а то й година в годину здійснювались поштові відправлення, щоб хронологічно додати, відтворити останній шлях генія пророка українського народу, української нації Тараса Григоровича Шевченка з Санкт-Петербурга до Канева.
У кожному місті покладали квіти до пам'ятників Шевченку, відвідували церкви та каплиці. Проект втілювали в життя спільними зусиллями з двадцятьма громадськими організаціями Росії. З боку України допомагали близько сорока організацій.
Скільки людей в цьому приймало участь, тому що без, без людей, без патріотів це практично неможливо було б зробити.
На виставці представлено і особливо цінний експонат, що доповнює ідею останнього шляху Шевченка – його посмертна маска. Її погодились позичити на деякий час спеціально для цього проекту. Всього в колекції близько тисячі поштових конвертів. Кожен має певні особливості і по-своєму важливий.
Похід реквієм, як ланцюжок, його ж не розірвеш, він єдиний цілий. Відповідно, тут прослідковується все поденно, а то й погодинно, цей маршрут. І десь один конверт випав, вже виходить розрив.
Тому збирали все особливо ретельно. Виставка відвідала вже близько тридцяти міст України, стартувала з Броварів, зі світлиці Шевченка. Автор наголошує, що намагався зробити так, аби дух генія був серед людей, щоб не згасала любов до батьківщини так само, як і не згасала вона у серці Кобзаря.
Щоб ці зернятка патріотизму, любові до рідного краю ще додатково, як би мовити, війшли в наші серця.
Каріна Нікітіна, Олег Сташкевич, теми дня, Т В А.